Проект на 500-2000 доларів. Усім привіт! Вітаю вас на каналі navi.crypto. Сьогодні я вам скажу, як забрати своїх наступних 2000 доларів просто за легкі завдання. Буквально потрібно виконати пару завдань. Займає по часі десь близько 10-20 хвилин, і ви отримаєте дроп на свій гаманець, виводите на біржу, продаєте і все. Перед тим як почнемо, підпишіться на наш телеграм і давайте почнемо. Переходимо на ПК-версію. Як бачите, Twitter Score, CryptoRank їхній, 16 мільйонів інвестицій від потужних фондів, такі як OKX і так далі. Всі інвестиції їхні. Крім цього, оцінка проекта 100 мільйонів доларів. Це дуже багато, і я думаю, що він роздасть нам дуже багато, тому раджу не скіпати і робимо далі. Я написав в Телеграмі покрокову інструкцію, зараз я з відео тут виставлю в наш Телеграм, тому давайте. Перше посилання — це завантажити гаманець Backpack. Це гаманець такий самий, як Phantom на Solana, блокчейн Solana, тому давайте. Переходимо за першим посиланням. Воно відкрилося в нас. Нам потрібно завантажити самий гаманець. Я вже завантажив, тому воно мені ось так підтягує. Тому ви переходите за першим посиланням, завантажуєте гаманець, тут буде справа завантажити і все. Перший крок зроблений. Далі получаємо тестові токени в нашому крані. Переходимо в наш кран, натискаємо токени відкрити, ссылка бачите яка. Переходимо. Відкрився в нас такий сайт, беремо свій Backpack гаманець, копіюємо адрес, вставляємо його в wallet адрес. Ось як бачите, і зараз тут підтвердиться справа. Чекаємо, поки воно прогрузить. Зараз, ну, проект ранній, тому я раджу не пропускати, і він в тестовій мережі ще працює. Ось, і ми зараз отримаємо свої токени. Наступний крок наш буде перейти активність проекту на цьому сайті. Детально у відео. Ось, головний сайт — це ось цей сайт, який зараз в мене відкритий ось тут. Ось, як бачите, нам потрібно тут під'єднати наш гаманець, Phantom ні, тільки Backpack, бо в мене два. Під'єднуємо наш гаманець. Approve. Ось, approve ще раз. Що воно хоче? Окей. Ось, і в нас відкрилося завдання. Перше, це нам кожного дня потрібно робити check-in. Check-in через 14 днів. Кожного дня потрібно робити раз в день check-in. Ось. Робимо check-in, підписуємо транзакцію, approve.
Ось, і в нас тут буде не 0 днів, а 1, 2. Воно зараз підтягне. Тільки я не знаю, якщо в мене додались тестові токени, а здається, вони не додались. Зараз ще раз грузить цей сайт. Потрібно ще раз тоді взяти. Бо зараз день дуже багато, краще робити під вечір якось. Але я хочу вам розповісти про ранній проект. Тому ось чекаємо. Як бачите, може, тут оновимо. Approve. Ось ви зрозуміли, лише потрібно так зробити, щоб тут було 14 днів і там, не знаю, отримати якісь бокси. Тому давайте перейдемось до інших завдань. У нас є інші завдання, це, ну, найголовніше це check-in робити, бо я думаю, що по цьому вас будуть брити і кожного. І ось в другому завданні нам потрібно, в першому потрібно під'єднати on-time, під'єднати наш Twitter. Twitter потрібно спочатку створити, якщо у вас нема, але, як бачите, в мене вже є. Моє нікнейм такий. Я апруваю і все. Ось, і в мене зараз підтягне. Зараз так само з Discord. О, вже підтягнуло. Далі так само буде з Discord. Ось. Все воно просто прогружає. А, хочуть, щоб я авторизував. Так, це моє ім'я. Ось Discord account ready. Ну, ви зрозуміли, потрібно створити новий Discord, бо в мене щось Discord IP не підтягує. Ну нічого. Далі в нас реферальний код є, можете там якогось другого запросити. Ось, і він вже copy success. Ну, скопійований. Ось у мене 0 рефералів, 0 цих. Раджу не пропускати і навіть когось запросити. Далі в нас є третя вкладка, це рейтинг, походу. Так, рейтинг. Ось, і як бачите, Game Approve — це ігри, звичайно, потрібно грати ігри. Я, чесно, не граю в ігри, але, як бачите, тут можна натиснути Play і відкриється у вас якась гра, там, не знаю, Rules, там підтвердити, виберете там аватара. Раджу, не знаю, якщо маєте час вільний, то потрібно робити, а якщо ні, то ні. Ось. І якби на головному потрібно лише check-in кожного дня робити. Зараз, може, вже прийшли токени. Звичайно, воно глючить, бо ми робимо по 7-10 днів і далі не можна, бо ось так зависає і просто обідно, що 10 днів підряд натискаємо check-in. Якщо ви один день пропустите, то у вас нічого тут не буде. Так як в мене <laughs> зараз 0, наприклад. Оновляємо.
Ну, я думаю, я зрозуміло пояснив. Так само тут потрібно буде відкривати бокс. Якщо ви підключите гаманець Solana, ви не зможете відкрити, а якщо підключите цей, то зможете. Але в мене, як бачите, 0 боксів, тому чекаємо. Ось. І це другий крок в нас робимо на цьому сайті. Третій крок у нас виконаний. Далі переходимо на четвертий крок. Найголовніше, я вважаю. Переходимо на завдання. Завдання це в нас Galaxy. Ось, і нам тут потрібно залогуватися. Як бачите, я теж не залогований навіть ще. Ось, і я вже залогований. Підписуємо, підтверджуємо, все офіційні, всі сайти офіційні. Ось, я вже навіть підписаний з цього твіттера, дивно, а мені завдання не зарахувало. Зараз зарахує. О, зарахувало, супер. Далі йдемо до наступного завдання. Нам потрібно що тут зробити? Я не... Лайк, окей, твіт. Добре, ставимо їм там репост і лайк. Закриваємо вкладку. Ось так робимо. Оновлюємо завдання. Ось. І я вам покажу декілька завдань. А тут навіть потрібно виконати всі, щоб заклеймити токени. Ось, і так потрібно всі завдання виконати. Що тут теж не зрозуміло, що потрібно. А, виконано. Ковту цей. О, щось хоче, щоб я підписав. Підписуємо, підтверджуємо. Ось. Закриваємо. Відкриваємо назад, бо я не цю вкладку закрив. Окей, воно вже перекинуло мене в друге завдання, але нам потрібно перше доробити. Я перше вже доробив. Далі нам потрібно сюди зайти, там, не знаю, username писати. А, що воно хоче? Next. Підписати. Ну, все. Я повзаємодіяв з цим. Далі нам потрібно social account, mail, Twitter тут потрібно під'єднати, як бачите, в мене під'єднаний, ще би Discord під'єднати, щоб було все чітко і все. Authorization, Confirm, підписуємо. Ось, і в мене Discord має бути вже під'єднаний. Wallet MetaMask під'єднаний. Так само можете ще Solana під'єднати. Не знаю, чи воно щось дасть, чи ні, але ось. Social account не потрібно. Профіль, все. Можемо далі виконувати тут. А, воно хоче ще раз, щоб ми під'єднали. Ну, Galaxy зараз теж глючить дуже сильно, тому раджу не пропускати, але сам проект дуже хороший.
Ось, якщо відео було цікаве, то підписуйся на нас, став лайк, підписуйся на наш телеграм. Ми скоро даємо безкоштовні курси, де буде від А до Я. Цей проект зібрав дуже багато інвестицій. Про це мало хто говорить, але ми робимо і отримуємо хороший дроп 2000 на аккаунт.